Kickback контроль на болгарки. Що це таке? Показую. Ну, <laughs> це, звісно, в плани не входило. Гаєчка відпустилася. Тобто вона сама автоматично зупиняється, коли йде якийсь ривок. Так що такі крутезні болгарочки від Profitec, це Ultracore, це їхня е, лінійка йде професійного інструменту. Болгарка, значить, може бути тушка дві тисячі двісті дев'яносто або комплект з чотирьохамперним акумулятором, макітовська посадка, зарядним пристроєм три тисячі дев'ятсот дев'яносто. Реально класні, круті болгарки. Мені вони дуже сподобались. Це новинка. Три роки гарантії. Що ми отримуємо? Гарну антивібраційну ручку, класний швидкозмінний е, кожух, так як в Метабо зроблено. Чудовий обгумований корпус. Ну, реально крута річ. Е, також була в комплекті в кейсі з двома акумуляторами і зарядним, там п'ять тисяч чотириста дев'яносто, здається. Тільки заїхали вчора, її зразу купили. Так що, кому цікаво, звертайтеся, є в наявності такі крутезні болгарочки від Profitec.